Ви пройшли шлях від хробака до людини, но багато що у вас залишилось хробачого. Колись ви були мавпою, навіть тепер людина ще більше мавпа, ніж будь-яка з мавп. Так казав Заратустра в книзі Ніцше. Так казав Заратустра. Ця книга надихнула мене зробити цей проєкт. Вона подарувала мені багато приємних вражень, емоцій. Тому я хочу зробити для неї обложку нову за допомогою фотошопу та нейромережі Midjourney. Ця ідея з'явилась в мене ще давно, коли я на уроці інформатики почав займатися фотошопом. Я захотів зробити якусь обкладинку для якоїсь книжки та обрав цю книжку. Тому я хочу використати мою давню ідею для цього проєкту. Мій проєкт називається «В пошуках світла» або «Так казав Заратустра». Для цього проєкту я зробив два варіанти обкладинки. Перший варіант я зробив за допомогою нейромережі Midjourney. Я ввів слідуючий промпт, який ви бачите на екрані, та обрав один малюнок, який я почав редагувати. Також я зробив другий варіант обкладинки, який був виконаний мною без нейромережі. Для цього я використав малюнок із інтернету, який я теж почав редагувати. Крім цього, я захотів додати космічний фон, який символізує наш світ, та пісочний годинник, який символізує скінченність часу і нескінченність простору. В підсумку я можу вам показати ці дві обкладинки. На прощання хочу закликати вас особисто, моїх однолітків, більш цікавитися подібними філософськими фундаментальними речами, подібними філософськими творами, працями, постатями, такими як Ніцше. Також треба пам'ятати, що наші найяскравіші події – це не наші найгучніші, а наші найтихіші часи.